Щорічно в першу середу лютого українці відзначають Всесвітній день читання вголос. Ми у Радивилові і вирішили запитати місцевих жителів, якому читанню вони надають перевагу – мовчазному чи вголос. Скажіть, будь ласка, ви любите читати книжки мовчки чи вголос?
Так і так. Ну, я читаю е, в електронному вигляді книжки зараз.
А чим вам більше подобається читати, які плюси електронного читання?
Е, тому що <laughs> я лягаю спати <laughs> і, і тоді читаю, то це більш зручно.
На яку тематику?
Фантастика.
А любите читати мовчки чи вголос?
М, Певно, що мовчки.
А як відноситься до електронних книг?
Ну, немає бажання.
А плюси е, таких паперових книг?
Великий плюс, тому що це історія. Дуже гарно читати, коли дійсно книжка на руках, а не телефон.
Ще скажіть, чи любите ви дарувати та отримати книги в дарунок?
Е, ні, сам люблю дарувати, а подарунки собі не хочу.
Звісно, читаю.
А як ви любите читати, мовчки чи вголос?
Як будь, як хоч, як хоч.
А яка тематика цікавить?
Всі тематики, які існують на світі.
А чи любите...
У мене бібліотека така до стелі. Художники, там все, радіо, техніка, психологія, політика, вірші пишу, що ще треба?
Ще скажіть, чи любите отримати в дарунок книги?
Книги? Ні, ну вже мені хватить, їх дуже забагато в'язати. Я... Хочете, дайте, я знаю вже, які книги, я їх перечитав теж, ті, що у вас є.
Дякую.
Не, не читаю, немає коли, вибачте.
Як вам сказати, коли є час, можливо.
А яка тематика цікавить?
Ну, мабуть, все-таки професійні. Тому що я займаюся психологією, і це якби в основному професійні книжки.
А вам краще читати вголос чи мовчки?
Мені краще читати, мабуть, мовчки.
Ще скажіть, чи любите отримати в дарунок книги?
Я люблю, звичайно, люблю. Часто дарують мені книжки, такі професійні.
Скажіть, будь ласка, яке, як любите читати, вголос чи мовчки?
Мовчки.
Мовчки.
А на яку тематику любите читати книги?
Не люблю читати.
А як відноситеся до електронних книг?
Позитивно.
А ще скажіть, чи любите ви отримати в дарунок та самому дарити подарунки? Книги?
Любимо. Любимо.
Мені не до книг.
Церковні.
А мовчки чи вголос читати?
Голос. Тихий голос.
А які переваги паперової книги?
Переваги паперової? <laughs> Навіть не знаю.
А електронні читаєте?
Ні, ще до того не дійшли.
А ще на яку тематику любите читати книги?
Історично.
Мовчки.
А книжки любите читати електронні чи паперові?
Такі прості.
Скажіть, будь ласка, якому читанню надаєте перевагу? Мовчазному чи вголос?
Голос. Ні, чи ні, ні, між знову.
А на яку, а на яку тематику е, любите читати книги?
Психологію.
А електронні читаєте?
Ні.
Любите читати вголос чи мовчки?
Е, вголос.
А які улюблені книги?
Е, кіт в чоботях.
А яка е, найкраща книга була подарована вам у вашому житті?
Е, ніяка, не дарували мені книги.
А бібліотеку відвідуєте?
Ну, в школі деколи.
А любите отримати в дарунок книги?
Ну, да.
А комусь подарили книгу?
Е, своїй сестрі.
Як ви вважаєте, книги потрібно читати чи краще користуватися телефоном? Що краще?
Ну, читати книги.
Вголос?
А на яку тематику любите читати книги?
Ні на як.
А що робите у вільний час від навчання?
Гуляю.
А любите отримувати в дарунок е, книги?
Ну да.
А які книги, е, на яку тематику любите отримувати?
Не знаю, різні. Он про світ, наприклад, ще щось про природу.
Мовчазному.
А на яку тематику любите читати найбільше?
Ну, залежно, як, як коли буває.
А,
Ну, більше романтика і так далі.
а чи любите отримувати в дарунок книги і чи самі дарите близьким своїм та рідним?
Ну, мені колись дарували, і сама вроді не дарувала. А читати там в телефоні можу почитати.
Яка улюблена книга ваша?
Ой, чесно, не згадаю книгу, взагалі не пам'ятаю.
Як вважаєте, важливо читати книги чи е, телефоном бавитися?
Ну, та й те, ну, можна на телефоні, в принципі, почитати навіть книги, а можна і наяву почитати книги. Але ну, більше зараз перевагу продаю в телефоні читання.
Мовчазного.
А які книги любите читати, на яку тематику?
М, Не читаю. Зазвичай. Ну, якщо, то фантастика.
Добре, а вам краще подобається читати електронні чи паперові?
Попробуй.
Добре, гарного дня. Більшість із опитаних вирішили читати книги вголос та на різноманітну тематику. А на яку тематику любите читати ви? Пишіть у коментарях.